У вас є клієнти, є продажі, ви розумієте, що можете більше, але як? В голові прокручуєте різні варіанти, зважуєте всі за і проти, і не можете прийняти остаточне рішення, то в котру ж сторону рухатися, де буде кращий результат, де взяти на це час, що можна делегувати. І в цей момент більшість експертів і власників бізнесів застрягає, бо одночасно хочеться вирости, а це чуть-чуть пізніше, але паралельно не втратити поточний дохід, який є зараз. Ну і, звісно ж, не перетворити життя на таку безконечну гонку. Але правда в тому, що масштабування, воно не відбувається якось так саме по собі. Воно починається з ряду чітких рішень. На чому ви фокусуєтесь? А що ви відсікаєте, навіть якщо це приносить гроші зараз в моменті? Який продукт стає вашим локомотивом? Приведе вам найбільше і найбільш якісну аудиторію, якісних клієнтів? Які задачі ви залишаєте собі, а що передаєте або автоматизуєте, щоб звільнити час, тому що у вас є тільки двадцять чотири години в добі? Куди ви спрямуєте свою енергію, щоб кожна дія вела до конкретної точки Б, а не просто закривала поточні задачі? Без цього всього ви просто будете швидше бігати в тому ж колесі, яке вже просто не дає вам радості, і будете постійно отримувати той же ж результат. Саме ці питання ми розбираємо на стратегічній сесії, індивідуальній стратегічній сесії, коли ви бачите свій бізнес згори, ви розставляєте пріоритети, ви визначаєте, де ваша точка росту, і виходите з чітким планом, який дає і збільшення доходу, і більше часу просто на життя. Для реєстрації пишіть дірект.